Доброго дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні у нас 10 липня 24 року. Кам'янка, Черкаська область, центр України. Так, хочу показати форми, що окрашуються. Почнемо з тих, що вже переглядали. Це все подарок Несвітая. Форма, яка почала окрашуватися десь 1-2 липня. На даний момент має отакий вигляд. Подарок Несвітая на 10 липня. Така вже ягодка. Це все подарок Несвітая. Дуже гарна форма, гарним мускатом і ультра раннього терміну дозрівання. Наступна форма, що була окрасилася, це була Каталонія. Вона була окрасилася десь на 3-4 липня. Зараз такий має вигляд. Каталонія. Форма без мускату, але дуже, дуже приємна така, як говорять, гармонія, але в ньому є якась така дуже приємна смачна нотка. Це Каталонія на 10 липня. Такий вигляд має на 10 липня фуршетний. Я завжди погорошив у мене він. Ну, я не знаю, скільки вона ще пробуде, на ньому є прививочки. Як тільки прививочки гарно підуть. Скоріше за все, що я з ним розпрощаюсь. Дуже смачний, дуже рання і смачна форма. Але оцей в мене горох, ну, він тут угловий, тут дуже мало йому провітрювання. Можливо, в цьому річ. Фуршетний. Ось тут ось сплошний горох. На 10 липня пам'яті вчителя. Форма підпала під весняний приморозок, дуже поморозили її. І це ще плюс до всього ще й погорошило. Але теж вже почала окрашуватися. У нас тут навіть є помічник.
Ось такий. <laughs> Ось такий у нас пам'яті вчителя. Теж почав окрашуватися. Ну, ягодки, звісно, взагалі ніяк ні про що. Ну, тим не менше. Дуже, дуже приємна, дуже смачна форма. Ну, в цьому році, на жаль, ми без неї. Ну, так, для себе щось скушать, але не більше. Такий вигляд має полуничний. Вже теж деякі ягодки вже почали набирати фарбу. Цікаво. На 10 липня полуничний. Доволі цікаво. Це дві гронки тільки крайні почали нафарбовуватися. Далі я ще не бачу. Ну, факт залишається фактом. Полуничний на 10 липня почав набирати, почав фарбуватися. Да. Цікаво. Ось такий вигляд має Красава на 10 липня. Форма ягідок, правда, якась цікава в цьому році. Ну, почав окрашуватись. Ось такий красава. Побачимо, може він ще повитягується. Ну, що за форма ягоди в цьому році, не зрозуміло. Красава. Ось такий вигляд має на 10 липня Енергодар Калугіна Віктора Михайловича. Дуже смачна ягода з приятним мускатом. Вже почав набирати фарбу. Дуже мені подобається смак цієї форми. Вже почав фарбуватися.
Енергодар Калугіна Віктора Михайловича. І остання форма на сьогодні, яка почала набирати окрас, це комбат Калугіна Віктора Михайловича. Вже почав фарбуватися. Тут ось погорошена гронки. А так то вже зафарбовується. Бо багато хто питав. Це ось пошкодження ягодки. Скоріше за все, що це градобоїнка, бо у нас був град, але все засохло. Цікаво. Поспостерігаю за цією ягодкою. А так то комбат вже почав зафарбовуватися. Бо багато хто за нього питав. В минулому році були перві дві сигналочки. І вони закінчили фарбуватися самі перві з усього. Ну, дуже цікава форма. В минулому році ті ж дві прививочки знаходилися в самому низу куща. Були сильні дощі, були в грязі. І жодна ягодка не тріснула. Такий комбат на 10 липня. Ну, на цьому будемо завершувати. До наступних зустрічей. Слава ЗСУ і слава всім військовим, які захищають нашу неньку країну. Дай Бог їм крепчайшого здоров'ячка, щоб всі повернулися живими, щоб закінчилась якомога скоріше ця війна нашою перемогою. Лише нашою перемогою. Бо по-другому у нас нормального життя не буде. Хай вам щастить, до нових зустрічей. Всього найкращого.